Привіт-привіт! А сьогодні ми робимо монтаж. Встановлюється F T дві тисячі L два. Ну, ми, я, я, ми. Ось цей от двотисячник, який я буквально недавно показував, дев'яносто шестивольтовий, він буде в моєму випадку зі збільшеним вітроколесом. Ось я його вже попередньо зібрав. Це три сорок шість діаметр, три сорок один, перепрошую. За звичкою три сорок шість, три сорок шість, мабуть, буде на більшому хабі, на рідному від F T дві тисячі п'ятсот, а це двотисячний хаб. Так, той, що з уступчиком, так, той, що з люміньки зроблений. І, ну, лопаті стали чудесно, якби я задоволений. Е, буду зараз збирати, весь інструмент потрібний, якби є в наявності. Все, що треба і що не треба, все на місці, вишка опущена. Вони, значить, перше, що треба зробити, це, як завжди, електрика. Значить, я тут ще трошки підфарбовував, тому що цей шматок був не, не пофарбований. Е, значить, далі розтягую кабель і йдемо, дивимося, що ж всередині, тому що з електрики все починається, і тільки тоді ми механічно під'єднуємо генератор. Спершу має бути електрична підготовка, все має бути під, підключено, розключено і ставиться на паркувальне гальмо, і тільки тоді ми чіпляємо генератор, все приєднуємо і піднімаємо в повітря. Не інакше. Абсолютно не інакше, тому давайте йдемо, покажу, що ж там зі сторони контролера. І так, на стороні контролера, ось я вже його приліпив, цей L H C M, це той, що буде з ним працювати. І тут насправді все дуже просто. А, в нього є два входи, один це батарейка, другий там, де три кабелі, це у нас, ну, вітрячок, власне, безпосередньо. Нічого надзвичайного. А, забув же вам показати. В принципі, цей контролер має все, що потрібно на борту, є паркувальне гальмо і є батарейний автомат, але я завжди додатково вліплюю ще отакий окремий ящичок, окреме паркувальне гальмо і окремий пристрій захисту від імпульсних перенапруг. Тобто вітряк, з лінії з вітряка прийшла сюди, запаралелилась сюди. В разі попадання блискавки, нехай це, допустимо, це сталося, так. Що відбувається? Ця штука коротить між собою три фази, коротить між собою три фази і все скидає в землю. Ну, бажано цей проводок замінити, бо він тонкуватий, звичайно, що я думаю, я це зараз зроблю також, раз уже таке діло, так. І гальмує вітряк, тому що замикання фаз у нас виторможує вітряк в нуль фактично, так, і нас не цікавить контролер. Що буде контролеру від замикання фаз? Да нічого. Не треба там ставити ніякі автомати на розрив, це небезпечно, це неправильно, так робити не можна і, ну, будете мати проблему просто, якби, тобто, ну, я б не радив цього робити додатково. Так, ну і що, вітряк прийшов сюди і звідси на контролер, тому давайте ж перевіримо, що у нас на контролері. Так, він у нас включається де? Це, це його автомат, так, він має бути увімкнений. І треба ж, блін, не забути оцей автомат ще включити, де він тут, опа, є. Ну, а тепер йому треба дати трошки часу, щоб він включився.
Він зараз розчехлиться, роздуплиться. Йому треба пару секунд. Якщо я не помиляюсь, о, є, включився. Значить, і оце основний екранчик, так, і далі треба переконатися, що у нас же ж все налаштовано. В System Info має бути встановлена правильна напруга, правильна кількість батарей, енергія за адитивним принципом, ну і інші показники, які стосуються батарейки. <clears throat> Так, це все по батарейці, це все, ну, нічого надзвичайного, адреса для підключення, номіналка. Так, і по вітру перевіряємо, що у нас же ж налаштування приблизно підходили під цей вітряк. Перше, це те, що цей вітряк, що, що взагалі він включений, цей вхід. ем пі пі ті – це крива розгону, яка робить його відмінним від баластника звичайного, тобто він дозволяє розганятися за певним алгоритмом, це дуже добре. Максимальний струм, максимальна напруга, максимальні оберти, так, і тут до від... треба до честі йому сказати, що він дозволить перевищити ці оберти лише там може на десять одиниць, не більше. Він фактично миттєво спрацює і буде піджимати е, своїм резистором, своїми електронними гальмами, називаємо це так, так, не даючи апарату розкручуватись більше. Поки стартує з чотириста п'ятдесят, хай так воно і буде. Далі, значить, що у нас? Катин, це напруга, з якої стартувати відбір. Хай поки буде двадцять чотири, побачимо. Тому що я збираюсь збільшити діапазон. Так, тайм, це затримка. Це, це, скажімо так, от спрацювало оце гальмо так по переобертах або по перенапрузі, скажімо, поверхні, так? Наскільки часу буде задіяний ем, у нас резистор, так, можна виставити там умовно одну, дві, три, п'ять хвилин, скільки треба. От, а якщо стоїть величина нуль, то це дуже якби класна штука, він його задіє рівно на стільки секунд, скільки триває оця от перевищення. Як тільки воно вгнало його в робочі параметри, він його відпускає, дає йому далі працювати. І це, це реально круто, якби. Кількість пар полюсів, щоб він коректно оберти міряв. Пар полюсів. Полюсів самих в генераторі дванадцять, а пар полюсів буде шість. Так, ну і коефіцієнт K-мод, це, як називається, як це скажімо так, наскільки сильно тисне амперами крива з низу до верху. Я не знаю, яке це значення має бути, стандартно воно було сто п'ятдесят з тих тестів, які я робив раніше. Я думаю, оце підійде, але подивимось, я поки не готовий сказати, це треба перевіряти, все буде по факту. От, бачите, в принципі, все готово, він може лишатися включеним, виключеним, не має значення, тому що головне це те, що перед монтажем має оцей бути піднятий. Ну і або якщо маєте окремий паркувальний, він має бути піднятий, тоді можна все підключати. В даному випадку е, пішли далі до, назад до генератора.
І так, генератор вже приатачений до, прикріплений. Зараз мене заклюють за сленг. Прикріплений до фланця самої вишки, так, і е, що тут залишилося? Ну, використовуючи будь-яку підставочку, от, наприклад, такого типу, так, це можете зробити самостійно, без сторонньої допомоги, якби, от як я, так, як я це зараз зробив. Зараз єдине, що мені треба буде його дуже поступово, дуже плавно піднімати, щоб там не пошкодити нічого зайвого. А, власне, скоріше в цій, в, в драбинці, а не, а не десь. Ну, але це вже невелика проблема з тельфером. Так, ну і тоді я закінчу цю електричний зв'язок, тому що ну, тут мені зараз заважає, мені зручно, мені треба його чуть-чуть підняти, щоб витягнути драбинку. От, і тоді вже буду, е, підніму його ще вище, щоб вже не заважало дерево, і вже буду тоді ставити е, хвоста і вітроколесо. І ще один важливий момент, який я вам не сказав. Взагалі, оці всі маніпуляції з вітряками бажано проводити в найменш вітряний день, якби коли ледь-ледь-ледь. І от по чотириметровому він зараз от наверху, справа вверху в кадрі, бачите, що оберти невеликі, тобто вітерець в районі там два з половиною-три метри в секунду, ну, тобто таке, три це порив. Може, може навіть до три з половиною буде, ну, але це порив. Тобто, якби, в принципі, це адекватна якраз е, вітряна температура, назвемо це так, для роботи з от такими от речами. Поїхали далі. Приєднав, прикріпив. Намертво, знаєте, як то кажуть, ти мені, дядьку, тільки наживи зварку, а я дома проволокою намертво примотаю. Отак і тут. <laughs> Ну, тим не менше. Наступний буде хвіст. Так що я пішов по нього зараз, я його вставлю, нагадаю, тут у нас різьба знизу вже так. А це у нас вершок. І один болт вкрутити наскрізь, і все, і він його буде тримати, нікуди не дінеться. Ну, а далі в кінці вітроколесо. Тут у нас добряча гайка, не боятися її затискати. Ну, це зараз до цього моменту ще доберемося. Це було непросто. Поясню чому. Коротше, збирайте оцю штуку останньою. Тому що оцю хвостову штангу довелось буквально вбивати молотком, в буквальному сенсі, і я на це потратив, ну, не менше п'ятнадцяти хвилин часу. Тому що дуже важко воно заходило до кінця. Можливо, варто було шліфанути шматочок чуть-чуть в кінчику, да? Але ну, я тоді до цього не здогадався. А, можливо, якби я це зробив, то все було б значно-значно легше. Якби отака історія, тому дивіться акуратно, ви тепер знаєте як, і вам тепер буде легше в подальшому. Ну, але болт зайшов, болт закрутився повністю, залишилось зібрати вітроколесо. Ну як, воно зібране. Я, до речі, вам тут підкажу один момент. Бо багато хто на цю помилку наступає. Як збирати вітроколесо саме по собі? Ви спершу повинні банально наживити всі дев'ять болтів. Не по одній лопаті до упора збирати, а вдягнути їх всі і наживити всі дев'ять болтів. І тоді по чуть-чуть, по одному по кругу закручуєте. По чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, поки вони не впруться до свого фінального положення, коли воно не стане повністю впритик. От що важливо. І якби, ну от, от вам той уступ, той, про що я, про який я говорив, да, заданий кут, міряти я його не буду. А, ну, не знаю. Коротше, от така от історія. Ну і знову ж таки, ще один момент, якщо отак от глянути на горизонталь, бачите, лопать торчить уверх.
Що та уверх, що ця уверх. Кожна лопать іде трошки вверх. Тобто він поданий вперед, як ромашка. І це особливість цих вітряків. От L-серії, зокрема, вона така. Ну давайте я збираю вітроколесо, там уже досить просто, там що гайка, шайба, прес-шайба і все. Гарно від душі затягнути. Ну і піднімаємо на вітер, бо щось трошки воно обертається, ясно, що не в зоні виробництва, але ж цікаво побачити, що цей покаже. Тому давайте попробуємо, що воно буде. А вже тельфер відпочиває, вже трос пішов сюди на відтяжну позицію, залишилось їх підтягнути, натягнути. І тих дві також відтяжечки, тому що цей друг стоїть вертикально, і ще пару болтів вкрутити, зафіксувати оце складене положення. Ну і будемо відпускати його в роботу. І важливий момент, хвостик перевернутий, щоб всі чітко розуміли, що з перевернутим хвостом у нас F T дві тисячі з збільшеним діаметром вітроколеса. Так тепер буде. Подивимося, щоб його можна було гарно відрізнити е- серед усіх інших, да, тому що схожих буде тут декілька, а цей буде з перевернутим хвостом один. Тому от так. Ну що ж, поїхали. Дальній, дальній, дальній. От той, що зараз поки що ще стоїть. Решта щось трошки обертається. Вітер у нас такий собі. Невеличкий, між два і три. Він десь скаче. Ну от кіловатничок щось там, щось там показує, якихось двадцять шість вольт, там пару ватт з нього вижимає. Херсонець ніфіга не показує, бо ще йому мало, йому треба більше. А цей же ж давайте будемо відпускати. Так, що у нас тут? Гальмо відключене, батарейка включена, бо він включений. Так, оце у нас гальмо треба зняти тільки. Ну, поїхали і подивимося, що ж у нас буде тут. Да, стартує. Потихеньку зараз вон починають обороти, обороти набиратися. Зараз дати йому трошки часу, щоб він розкрутився. Да, пішов, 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 помаленьку, потихеньку. Починає свій розгін. Так. Ану, пішли ж глянемо на контролер. Що в нас на контролері? О, є одинадцять, дванадцять вольт, тринадцять, п'ятнадцять, сімнадцять. Вже обороти читає. Із двадцяти чотирьох метаю, нагадаю, був встановлений відбір. Якби, може, це і замало, може, треба пізніше, може, треба е, кеймод підкрутити показник. Да, мабуть, треба, бачите, до двадцяти чотирьох скинуло, значить, чи засильно його давить. Тут треба підрегулювати, підправити. Я не знаю ще як. Я цим буду гратися, займатися, слідкувати, бо це сходу не вгадаєш. Це важко, бо це унікальна конфігурація. І за день, два, три я виясню, як воно працює на малих вітрах, а тоді на сильних перевірити і будемо бачити повну картину. Ну, але воно працює, принаймні, точно. Тобто контролер дозволяє, ну, блін, давайте, давайте включимо йому відбір, знаєте, з, ну, я вам покажу, що воно з п'яти вольт буде працювати.
Давайте зараз. Отже ж, це ж експерименти, правильно, експерименти. І з нуля я вам його запущу, он п'ять вольт виставив, бачите? І key-mode, я бачу, він засильний, значить, давайте я його десь до ста двадцяти підніму. Теж особливо сильно не буду крутити. І з зупинки зараз зробимо. Тобто, дивіться, я зараз його зупиняю. Все, він став. А тепер я його відпускаю. І дочекаємось ж якогось поривчику вітерця, щоб воно ж його крутнуло. О, от пішов чуточку. Чуточку є обертання, починається воно. Нікуди воно не дінеться від нас. Він зараз набере трошки своїх обертів. Потихеньку розженеться, пішов розганятись і дивимося, що у нас тут. три вольти, чотири вольти. п'ять і три, п'ять і два, п'ять і п'ять. Зараз почне включатися. Панц. Чули клік. І він пару ватт буде <laughs> собі навіть відбирати. Ну, я ж кажу, key-mode, мабуть, не вгадав. Да? Тобто, скоріш за все, треба його а, понизити в даному випадку. Точніше, понизити, підняти. Давайте поставимо десь сто сорок. сто сорок хай буде. І подивимося, що буде в даному випадку. Може, цього вистачить йому, щоб стартувати. Не, мало, мало. Ну, за слабкий вітер, якби не вистачає зусилля самого вітру, щоб його якби е- крутити. Ну, але отак от граєтесь далі собі, якби, як хочете. От він зараз, бачите, не встиг зловити і пішов відбирати нуль цілих чотири десятих ампери. От, а от якщо, я думаю, якщо йому поставити уже, наприклад, катин вольт, скажімо, дванадцять, вже він, мабуть, і вистачить йому зусилля і маховика обертового, щоб витягувати це все. Ну, а зараз розжене. Ну це ж обороти, ну йо-моє, ну що ви хочете? Це взагалі мінімальні. Так з таких обертів ніхто ще нічого не відбирає на таких вітряках. Це я ж кажу, це екстремальні умови, це так чисто показати для тесту. Що, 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 що взагалі можливості контролера фантастичні. Накручуєте під що хочете, як хочете. Ясно, що так в нормальному режимі воно працювати не буде, ну, бо не буде. Дайте мені пару днів часу, я пограюся, виставлю так, як воно повинно працювати. Ну, от, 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 от дванадцять, в принципі, йому вистачило, вже він щось мінімальне почав ловити навіть. Ну, от так от. І далі, і далі собі йде. О, будь ласка. Уже сто п'ятдесят ват, сто шістдесят ват. Нагадаю, тут же ж діапазон до ста вісімдесяти, тут все будь здоров. двісті ват, будь ласка. сто п'ятдесят ват.
сто сорок, сто тридцять. А це ж вітер, хер да ніхіра. Ні, п'ять. п'ять чотири. Ну все одно це порив. Це якийсь раптовий порив був, він його зловив і він чесно по ньому все відіграв. Ні зараз менше, тихіше. Та їде. Ну, коротше, я буду гратися, я не знаю, чи це правильне налаштування, чи ні. Я буду пробувати, я тоді пізніше дам вам знати, як воно, що воно. Але, ну, воно працює. Тобто можливості для налаштування колосальні. Крути куди хочеш. Підлаштовуй під себе як хочеш. І, і та будь задоволений. Все, що треба. Добре, на цьому все. Далі буде. І так посидів, трошки покрутив е- розрахунки і дивлюся, що є помилки в налаштуваннях контролера. Значить, і зараз я конкретно вам про них скажу, що не так і як же ж я їх буду підправляти. Це, ну, пройшло з моменту того, як ми от щойно, щойно, щойно відео знімалося, да, там хвилин двадцять, умовно кажучи. Так, і перше, що я вам хочу сказати, оця погодка тепер висить на тій самій висоті, що і вітрячок. Це десять метрів, вона висить у нас з... Не знаю, видно її звідси чи не видно. Вон там вона, на вишці, на отій п'ятнадцятиметровці, що зараз ще без вітряка. Вон там вона. Це висота десять метрів, там, де вона торчить. І це та висота, яка, в принципі, дозволяє більш-менш точно орієнтуватися по тому, що у нас ой, на самій вітротурбіні. Е, так, зра... я вже змінив значення. Зараз давайте ж поясню, що саме я змінив і чому. Значить, перше. Гвинт три точка чотири десятих метри означає, що чотириста обертів на ньому – це вітер дванадцять. Це швидкохідність шість, якби десь на, на завод, завод Вуксі, власне, з такою швидкохідністю їх випускає, ці лопаті. І це вже якби три і вісім кіловати потужності, які, в принципі, можна теоретично зняти з цього гвинта. Може трошки менше, бо там сі пі вже падає на такій швидкості. І це означає, що, ну, попереднє значення, яке було у чотириста п'ятдесят, воно було завеликим. Реально треба чотириста, може чотириста п'ять, може чотириста десять максимум, треба вже гальмувати, бо це вже, ну, трошки перебор, якби, для цього генератора. Е, ну, це верхня межа, да, тобто це вже дійсно його ліміт. Далі, катин. Момент, коли треба починати відбирати. Так от, сімдесят обертів, ну, шістдесят п'ять сімдесят обертів на цьому генераторі, це у нас вітер два, два, два і два метри в секунду. І це якраз та межа, яка є граничною для того, щоб взагалі щось можна було ще відбирати з того вітру.
І, в принципі, отак от воно зараз і налаштовано. Я от подивився, де коли, на яких, на якій напрузі він набирає конкретно в даному випадку, тому що це дев'яносто шестивольтовий генератор зі значно збільшеним вітроколесом, ніж його заводське. І вийшло так, що на сімдесяти ар пі ем я маю десь приблизно величину двадцять два двадцять три вольти, що я і виставив в результаті отут, де воно цей показник cut-in. От, я поставив його на двадцять три, і в принципі я думаю, що так воно і має залишатися. І, ну, останнє, що не зрозуміло, це показник K-мод. Я його буду крутити в сторону нижче вище, я не знаю. Ну, десь між сто сорок і двісті я, мабуть, зупинюсь. Десь в цих значеннях воно і буде. На що воно впливає? Мені цікаво побачити, що буде по кіловатах на чотирьохстах обертах. Якщо там буде три, три і два кіловати, прекрасно, оту величину K-мод я і буду залишати. Мені більше якби з цього вітряка знімати не треба, це достатньо. Це навіть забагато, в принципі, для нього в стабільному, тривалому, довгому режимі. Тому, в принципі, от я ж кажу, я підберу K-мод таким показником, я буду орієнтуватись по верхах. Мені треба, щоб на три і два він уже присаджувався, приторможувався і йшов, працював далі в цьому режимі. Це контролер цей зробить. Якби, е, ну, для цього треба відповідний вітер, щоб він був сильний, я тоді це зможу дослідити. Зараз я не знаю. Зараз я поставив вище значення, тому що воно краще працює на малих вітрах. Ні, це вітер фігня, а у мене тридцять ват уже є. Якби. Трьох немає метрів в секунду, на, а у мене якісь он три. Значить, зараз покаже, може трошки більше, а може й менше. Ну, коротше, воно, в ми... воно десь на межі виробництва, те, що я завжди називаю, між два з половиною і три метри в секунду. Це от на межі виробництва, і коли ви вже знімаєте виробництво в той вітер, це бомба. Це насправді, що все налаштовано досить якби адекватно, як тільки задує чуть-чуть сильніше, то, е, відповідно, і воно працюватиме краще. Якраз сьогодні такий день, коли, ну, вітру, ну, ну, для того, щоб гратися отак, от, да, перевіряти, що воно виходить, як воно виходить. Якби от таке. Тому е, от тепер на цьому точно все. Що далі в роботі буде, ну я не знаю, будемо бачити. Питання за серкатом, він, як завжди, затримує поставку контролера, якби це якби для нього норма. Це те, чому наші українські контролери ніколи не будуть популярними в достатній кількості, бо є, є колосальні проблеми зі сроками, зі всім. А, вот, ну, але з іншої сторони, якби я не спішу, тому мені якби все одно, а от люди мені жалілися на це діло, що є проблеми, і ці проблеми якби кращими з часом не стають. Тому що з цим робити, я не знаю. Я не випускаю контролери і не хочу цього робити, якби, і не випускаю вітряки, і теж не хочу цього робити, тому що, ну, я розумію, що я не буду конкурентом Китаю, це неможливо. А Краще просто користуватись тим, що, в принципі, адекватне і нормально показує чесні свої показники відповідно до того, що задано. Ну, якби я, я поки що не бачу жодних зауважень. сімдесят обертів для, для три і чотири метра в діаметрі вітряка, уже виробництво якесь маленьке є. Ну, то які ще претензії ви хочете? Так, воно поки на межі, воно імпульсним чином викл, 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 викл. Але ну що ви хочете? Ну, який вітер, такі і вати, все нормально. Це до трьох метрів в секунду, тому тут все по-чесному, он шістдесят взагалі менше, шістдесят сімдесят десь у цих межах. Тому таке, е, тримаймося, все буде добре, та й далі буде. Па-па.